Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити слайм з повітряного пластиліну з моєю найкращою подругою. Це вже третя частина.
Всім привіт.
Так, що нам знадобиться? Крем, вода, сам пластилін, ну, вже на полу слайм. Ну, якщо ви не дивилися першу і другу частину, то у вас це просто заготовка, тому подивіться спочатку першу частину 10 хвилин, а потім другу.
А потім вже третю нашу дивіться частину.
Так, давайте робити. Ми закінчили на такій от консистенції. В Влади ось, покажи, ось така, а в мене ось така ось.
Мені на зовсім ще чуть-чуть треба і водичка чуть-чуть для слайму.
Так, якщо в когось така консистенція, як у мене, то ви теж добавте чуть-чуть крему.
Мені крем почти не надо, я тільки добавлю води. А для, для мене от тільки води, а потрібно.
Так. Це як мої дві, коротше, коли я два рази пирскаю, а для вас це одна ложка і ще половина ложки.
Так я зробила. Лапки.
Нічого. Так, хто додає ложкою, то вам одну ложку повну і половинку. А для мене це раз, два пирска. І ми це все перемішуємо. Крем і воду ми це змішуємо. І виходить дуже прикольна штука. Коли вона у вас рідка, то я краще добавлю духи, тому що сода не сильно допомагає. Влада, ти впевнена, що духи допомагають?
Да, вони мені допомагають.
Окей.
Але якщо вони вам не допомагають, або це з духами щось неправильно, або я помилилася.
Будь здорова.
Вибачте, якщо я помилилася. Провірте, будь ласка.
Так, це в мене ось такі ось духи. В другій частині я показувала, але якщо ви її не дивилися, то ось духи, вони пахнуть вишнею. Ну, ось так. Так. Далі нам треба додати ще один пирск. Це твоя половина твої, Влада, цієї.
Моєї половинка це ось ось ці половинка.
А для вас, хто в кого ложка, то половина ложки. Раз. Оце мій один пирск. Що сталося?
Там у мене чуть-чуть провалилося, я ложку я зробила.
Ой.
Не впало.
Ну, нічого страшного.
Кстати, у кого теж піпеточка, я показую спеціально для вас. У кого теж є така піпеточка, можете в піпеточку. Але зразу все не додавайте, а просто можете спочатку просто.
Ну, краще ложкою, тому що так ви точно можете дивитися, як правильно. Ну, просто, Влада, в тебе трохи менший слайм вийде. Мене диви, який вже.
У мене всі.
Ну, просто в кого маленький, отакий от може вийти, то да, лучше піпеткою. А коли у вас великий, то лучше або пирскалкою, або ложкою. Так, давай далі. Що нам треба робити?
А якщо у вас консистенція, як у мене, у вас слайм вийшов. А якщо консистенція у Яни, то Уляночка додає зовсім капельку крему.
Добре, якщо я її ще тут знайду. Так, беремо крем і додаємо зовсім чуть-чуть крему, як нам сказала Влада.
Поки Яна доготовлює свій слайм, ми чуть-чуть нею побалакаємо. Я вам покажу свій слайм, який я зробила кран. Ну,
Ні, давай кранч слайм ми разом покажемо. Лучше краще покажи слайм, який ти в школу сьогодні приносила.
Школу, який я брала, я не пам'ятаю, як я його брала в школу.
Він такий був, типа, світло-зелений.
Я впала. Ось він пустий, доставати розпаковки не буду, бо я його довго засувати.
Так, я вам теж покажу свій кранч слайм, тільки я його не зможу достати, тому що він надто там весь бісер розсипеться. Так, я зробила, але у мене ще не похоже на слайм. Що мені робити? Так, мені треба взяти і цей раз уже багато додати води. Або бажано потроху, тільки це буде довше, тому я зразу добавлю багато, тільки не повторяйте моїх помилок.
Я вже кайфую на ті слаймі, поки дві баночки з маминого крема. Ні, у баночки нічого нема, крім цього слайма.
А я в мами теж, коли в неї крем закінчиться, я скажу, що вона не викидала, я туди буду теж слайм маленький ховати. Та, хоча хто може купити в аптеці триборат натрія, то може взяти просто клей, крем і зубну пасту, додати клей, трохи зубної пасти. І потім все загустити триборатом натрія, то вийде ідеальний слайм, але в нас такого немає, тому ми страдаємо і робимо так.
Мене Дивіться відео, відео прикольно себе
Так, це кранч слайм. Ви не повірите, але це кранч слайм. Кранч слайм — це коли там якісь добавки і украшення.
Да, але Але не достатньо бісер добавила, тому просто я просто дуже довго. Але він дуже кайфовий, він дуже круто гуляється. А так то він почти не вивалюється.
Якщо у вас така консистенція, як у мене, то вам краще ще додати трохи води. Як ти скажеш, Влада? Мені ще додають трохи?
Ну, я думаю, надо одну ложку для наших підписників, а для тебе, я думаю, ще
Або просто глядачів. Або просто глядачів.
глядачів. Зараз, секунду, я хотіла щось достати.
Ой, у мене вода з другої сторони вилилася.
Зараз, секунду, я хочу щось достати. Ой, а воно не тут, дивіться. Дивіться, я положила на подоконник самодільний скотч від Уляни, і дивіться, що з ним стало.
Ну, його просто не треба було ставити на сонце. Може мені, може хтось напише, якщо ви знаєте, чому це сталося, то може ви напишете в коментарях.
Але він дуже.
Так.
Котика я пити.
Добре, поки що вона відійшла, я вам поки що скажу, що треба робити з цим слаймом. Дивіться, в мене вже така консистенція, як у настоящого слайма, ну, на чувство, але на самому ділі він зовсім не тягнеться, тому нам треба додати, хто може ще крема, а так, то треба додати ще трохи води. Для мене один бризк, для кого ложка, то пів ложки, для кого піпетка, то це половина піпетки.
А ті баночки, вони всі вперед. Так. Я
Це що таке?
а це баночки.
Так, давайте поки що я замісую, то ви просто повторяйте, що я роблю. Поки що ми порозказуємо про свої хобі. Давай, Влада.
А хто перший починає? Може, ти, Уляна?
Добре, моє хобі — це малювання. Я ще трохи ліплю з пластиліну повітряного. Та на самом ділі я дуже люблю читати. Да. Я вже шосту частину «Щоденник слабака» читаю, в бібліотеці беру, там по 220 сторінок. Тому, ну, да, я люблю читати, но більше малювати.
Я тільки що забула хлопчик. Я забула, те, що хотіла сьогодні 44 сторінки читати. Але, походу, це буде вже завтра на ніч, я не можу читати, бо я вже сонна.
А я на ній, а я перед сном, як мінімум дві сторінки маю читати, мені так легше заснути.
Надо або О, візьму твою ідею.
Я роблю ось так от, і в мене просто вже я чувствую, що слайм в руках. Він уже так же само липне, як слайм. Поэтому я считаю, що вже є прогрес. Все, у мене слайм готовий. Диви, Влада.
Покажи
Просто слайм.
Вау.
Я зараз попробую.
Я в тебе
Я ніколи не вміла робити розочки, і я, походу, не навчусь. <laughs> Що це за розочка? Ладно.
Я походу тоже.
Так, давайте я перестрахуюся і все-таки добавлю ще два бризка.
Ну,
Для вас це одна ложечка або одна ціла піпетка.
я розкажу про свої хобі. Моє саме головне хобі. Начнемо з якого хобі, Уляна? З самого любимого чи самого нелюбимого?
Давай самого нелюбимого.
А моє саме нелюбиме хобі, знаєте яке? Угадайте. Це, навірно,
Яке?
це моє саме низьке хобі, але можна сказати, навіть не хобі. Це моє
Ні, яке нелюбиме хобі? Я не чую. Ну, ти просто лагаєш.
Моє саме вообще нелюбиме, моє саме нелюбиме хобі, знаєте що?
Щас.
Це робити з бісера украшення. Мене це дуже стресує. Мене це дуже.
Когось це розслабляє, наприклад, як мою маму, а когось це наоборот роздражає. Так, дивіться, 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 ми вже як 11 хвилин знімаємо, тому мені кажеться, що треба ще четверту частину зробити, щоб я до свій слайм доробила і показувала вам. А також потім ще декілька хвилин ми змогли порозказувати.
Я така.
Так, добре. Ждіть четверту частину. Я дороблю свій слайм, хто вирішив робити такий от великий. Так, ждіть четверту частину. Всім пока!